Далі ми з вами знаходимо на тій автостанції. Ну, автостанція така невеличка, поруч якась будова йде, тобто там так не дуже багато місця. Але нічого, всередині комфортний зал очікування. Знаходимо там таку будову з одноповерхову, туди заходимо відразу на тій станції, нікуди не треба виходити. Всередині каса, привітний хлопчик мені підказав, я запиталась, сказала адресу готеля, запиталась, куди мені треба їхати, хоча я і завчасно про це знала, але перепитала все ж таки. І він сказав, що має бути автобус до Елії, який ходить тільки два рази на день. В 9:30 ранку, так як я приїхала, це вже була третя година дня, то два рази на день, то останній автобус в 17:45 відправляється. Квиточок коштує 11 євро 10 центів. Зараз я вам його покажу. Ось він. Так. Не дуже фокусується. О, так, є фокус. Ось так виглядає цей квиточок. Отже, треба було почекати 2,5 години. В середині, для тих, хто вийшов там, допустимо, з аеропорта і голодний, ніде не поїв. Ну, от я така була. Можливості не було ніде поїсти, бо постійно в переїздах. То в середині працює кафешка. До речі, рекомендую, бо поруч більше немає де поїсти. І, скоріш за все, ввечері так само можливості не буде, бо в мене її таки не вийшло. Розкажу потім далі. Там працює кафешечка, де роблять дуже смачні піти. Це грецька така кругленька, ну, як можна сказати, ну, це не піца, та, ну, як основа для піци, якщо так можна сказати. Та, я думаю, що ви знаєте, що таке піта. Я попросила, щоб мені намастили добре дзадзики їх традиційним салатом. І туди додається начинка, фото пізніше прикріплю. От, картопелька, салатики, м'яско як кебаб. І коштує це все задоволення 4,70. Ну, в мене був дорожчий варіант, тому що було дзадзики, без дзадзики це там 3,70, там 3,90, 3,50, там різні начинки мають адекватну досить ціну. Так само в тому ж самому приміщенні навпроти можна замовити собі каву. Я взяла фрапе, бо всі брали фрапе, і по погоді це був ідеальний варіант. Фрапе коштує 2,10. Смачне.
Там же ж я купила пляшку води 0,5 за 50 центів. Насправді ціни є дуже адекватні і підкріпитись в дорогу дальню вартує. І недорого. Отже, приїжджає автобус, загружаємося і їдемо. Ну і тут починається, певно, що найскладніше для вимученого перельотами мандрівника, тому що я то думала, що автобус буде їхати по прямій по узбережжю, прикинула, що це відстань десь приблизно 1,5 години, а виявляється, що автобус заїжджає в безліч містечок, в безліч по ходу селищ і, відповідно, втрачається той самий дорогоцінний час. Скажімо так, приїхала я в містечко це Елія аж тільки через 3 години, коли відправився автобус. Фактично в 9-й тільки я приїхала в то містечко. Це вже глуха ніч, темніє досить рано, в 8 вечора в цей час, який зараз тут є, це є середина вересня, в 7 годині сідає сонечко, 8 це вже темно, а 9 це вже взагалі нічка. От, і довелось ще трошки мені пройти пішки до готелю, бо нічого не видно, ні таксі, ні, ну, нічого нереально взяти з траси, просто перейшла, слава Богу, це було метрів 100 недалечко. Приїхала я в готель і поки заселялась, ну, на жаль, на вечерю я вже не встигла, бо вечеря до 21:30, тому я тішила, що я все ж таки підкріпилась на тому автовокзалі, в тій кафешці. Отже, це найбюджетніший варіант, як можна дістатись, причому, якщо ви їдете не в ті містечка, на автостанції Halkidiki бас вас керують в те містечко, яке вам потрібно, і треба в них питатися за 10-15 хвилин до відправлення автобуса, який номер буде автобуса і де він зупиняється. Тому що номер автобуса ніхто вам не скаже, він ніде не прописаний, ніде вказаний, і вони не знають, який саме автобус поїде. Тому, якщо вам продали квиток, ви підходите за 10-15 хвилин до відправлення автобуса і питаєтесь номер автобуса і де він буде зупинятись для того, щоб ви попали туди, куди вам треба. Ну, врахуйте, що автобус не їде по прямій, а об'їжджає ще місцеві села, тому шлях буде набагато довше, ніж би, допустимо, ви би їхали там на трансфері від готеля чи на таксі. Тобто загальна дорога, яка мені коштувала від аеропорту Халкідіки, це євро 80 плюс 90 центів плюс 11,10 євро. 11 євро 10 центів. Та? Тобто ми там на купі маємо десь 18, перепрошую, <laughs> 13,80.
Це є найбюджетніший варіант, як можна дістатись. Відстані дуже великі. Салоніки розташовані, ну, далеко від Халкідік, і тому часто треба обов'язково вважати. Тому якщо ви не встигаєте на цей автобус на 17:45, то ви вже, на жаль, не виїдете з Салоніки, вам треба в Салоніках буде ночувати, тому що наступного немає і відстані дуже-дуже великі. От, але тут дуже гарно, і ці всі страждання, <laughs> скажімо так, в дорозі і час, вони однозначно вартують, щоб побачити цю красу. Займає досить довго ці всі переїзди. Я очікувала автобус 36-й, який мене привіз на бас Halkidiki з станції Ікея десь хвилин 40. Ну, оці всі очікування, плюс 2 години очікування автобуса сюди на Halkidiki. В мене був 32-й автобус. Ну, оце все забрало час, і я прилетіла в 13:30, і тільки о 21 годині я попала у свій готель біля містечка Елія. Отже, рада, якщо комусь буде корисна ця інформація. Якщо щось ще цікавить по Халкідіках, по готелях, звертайтесь, пишіть, я буду рада вам відповісти.